Вітаю у колонії Марсара, магістрате. Усе обладнання вже готове до запрошеної вами демонстрації. Повідомте, коли бажаєте почати. Натисніть «Почати» для початку демонстрації. Аби пропустити демонстрацію, натисніть «Пропустити». ка бе ем те двісті вісімдесят – незамінний засіб побудови колоній і збору ресурсів за умов несприятливого середовища.
Саме так.
Аби збудувати успішну колонію, треба мати велику кількість ка бе ем. Збудуйте додаткові ка бе ем у командному центрі.
Так, пане.
Кого треба вколошкати? Готовий рвати на шматки.
ка бе ем стає до роботи.
Перед збільшенням чисельності персоналу ви маєте збудувати достатню кількість складів. Накажіть своїм ка бе ем побудувати додаткові склади.
Чи можу я мовити відверто, пане? Не певен, що ви знаєте, як слід чинити. Якщо ви плануєте відправити нас вглиб ворожої території та не проти, щоб ми захищалися, використайте команду «Атакувати». Якщо ж ви бажаєте, щоб ми рушили просто до зазначеної позиції, ігноруючи всіх ворогів, використайте команду «Рухатися». Кого треба вколошкати? Кроком руш! Чекаю наказів.
Усе готово. Готовий до роботи.
Ваші сили атаковані.
Командире? Кроком руш!
Ваші сили атаковані.
Чекаю наказів.
ка бе ем стає до роботи. Негайно, пане.
Готовий рвати на шматки. Кого треба вколошкати? Кроком руш! Кого треба вколошкати? Чудово! Потанцюємо!
ка бе ем стає до роботи. Накази, капітане?
Готовий рвати на шматки. Погнали! Чудово! Погнали!
ка бе ем стає до роботи. Виконую наказ.
Командире, потанцюємо! Погнали! Потанцюємо! Кроком руш! Погнали! Чудово!
ка бе ем стає до роботи.
Кроком руш!
Вас чую. Негайно, пане.
Готовий рвати на шматки. Потанцюємо!
Ваші сили атаковані.
Готовий рвати на шматки.
Так, пане.
Чекаю наказів. Потанцюємо! Погнали! Готовий рвати на шматки. Кроком руш! Погнали! Чудово!
Так, пане. Усе готово. Вас зрозумів.
ка бе ем стає до роботи. Вас чую. Прийнято. Накази, капітане? Готовий до роботи. Негайно, пане. Вас зрозумів. ка бе ем стає до роботи. Виконую наказ. Вас чую. Готовий до роботи. Негайно, пане. Усе готово.
Цей завод очищує сирий газ Веспін і перетворює його на ресурс, який збирають ваші ка бе ем.
Усе готово. Вас зрозумів. Готовий до роботи.
Демонстрацію обладнання завершено. На вас очікує святковий прийом у колонії Марсара.